У Житомирі 29 січня вперше за 25 років здійснив посадку пасажирський літак SAAB 340, який зустрічали директор летовища Олексій Янчук, голова облдержадміністрації Сергій Машковський та міський голова Сергій Сухомлин. Поки що аеропорт перебуває у стані ремонту, однак, як запевнив журналістів директор летовища та власник авіакомпанії «yarair» Олексій Янчук, вже весною усі внутрішні ремонтні роботи будуть завершені.
Оно все в миниатюре, но все соответствует полностью всем стандартам для международных аэропортов. Это, конечно, не Борисполь и даже не Жуляны. У нас маленький город и аэропорт маленький, но тем не менее.
yarair прогнозують, що ціни на квитки у Житомирі будуть значно нижчі, аніж у Києві, за рахунок можливості місцевих перевізників самостійно формувати вартість послуг. Нині фонд летовища налічує 5 боїнгів, 5 аеробусів і 3 SAAB 340. Поки що смуга працює лише у денному режимі, однак у перспективі придбання світлотехнічного обладнання для нічних перельотів. Перший заступник генерального директора Володимир Соболєв прокоментував.
Значит, для пустых самолетов типа Boeing и Airbus полоса пригодная. Для того, чтобы отсюда начинать работать, полосу нужно удлинять. Но я думаю, что аэропорт построили, полосу достроили.
Окрім перельотів, планується, що аеропорт використовуватиметься для технічного обслуговування як власних літаків, так і повітряних суден інших компаній.
Тебе об этом лучше поговорить с коммерческим. А вообще, в принципе, в задумках этот аэропорт использовать как аэропорт для чартерных рейсов, для региона Западной Украины, чтобы люди не ехали в Киев для того, чтобы улететь в Хургаду там или в Анталию. Вот эти рейсы будут выполняться отсюда. То есть мы имеем для этого самолеты, которые позволяют летать в Хургаду, в Анталию, там, ну, везде практически. И отсюда, я думаю, что людям будет и дешевле летать, и комфортнее, ближе добираться.
Закінчився захід прес-конференцією за участі директора летовища та очільників області та міста. Журналіст Анастасія Кузьмич, оператор Олександр Голодецький.